Вітаю на сайті ПОБУТ. Сьогодні в нас на огляді промисловий осушувач повітря від компанії Suntec продуктивністю до ста літрів води на добу. В такому ж корпусі і в такому ж розмірі, в такому вигляді є також і модель на шістдесят літрів води на добу. З великих переваг даних осушувачів в тому, що корпус в них, перше, це є пластиковий, надійний, і пластик це є промисловий. Відповідно, якщо на нього щось впаде чи стукнеться, то пластик не поламається, не трісне, а просто здеформує і назад повернеться в попередню форму. Це немало важливий фактор, крім того, він не має здатності іржавіти. Також великою перевагою даних осушувачів є те, що вони мають технологію роботи зі зворотнім клапаном, або ще соленоїд називають. Це механізм, який пускає холодагент, який всередині є, в зворотню сторону. Тому це дозволяє даним осушувачам працювати при температурі від одного до тридцяти восьми до сорока градусів. Це велика перевага, так як більшість побутових чи промислових осушувачів повітря компресорного типу можуть працювати від температури п'ять градусів. І то при п'ять-сім градусів в них продуктивність буде мінімальна, ну дуже мало вони будуть збирати води. А в цьому саме на радіаторі вода намерзає, включається цей зворотній клапан, соленоїд, і йде фріон в іншу сторону. Відповідно, радіатор, який охолоджувався сильно, він навіть наморожував на собі цю воду, він навпаки починає розігріватись, а цей, що грівся, то він охолоджуватись. Це час триває близько п'яти-шести хвилин. Радіатор повністю розмерзся, розморозився, і клапан включається в іншу сторону, і фріон знову йде в режим роботи в звичайний, тобто режим збору вологості. Ця функція є дуже важливою і корисною для складських приміщень і для виробничих приміщень, таких як сир, ковбаса. В таких приміщеннях зазвичай в камері є холодильні, холодно, там три-чотири градуси, відповідно, звичайний осушувач компресорного типу не потягне звідти вологу, а цей на соленоїді легко зможе витягнути цю вологість. Так, він трохи дорожчий, ніж е, такої ж продуктивності звичайний компресорний осушувач, але він набагато буде дешевший, ніж осушувач адсорбційного типу, так як адсорбційний, перше, це буде споживати в рази три, в два з половиною, в три рази більше електроенергії, і осушувач адсорбційного типу буде в два з половиною приблизно рази дорожчий. Йдемо далі по перевагах. Достатньо великий шнур, який намотується на задній частині, він має довжину сім з половиною метрів. Також дренажний шланг, який теж ззаду може намотуватись, він іде теж в комплекті, і у нього є така кліпса, яка зручно прикріпляється і е, Дуже зручно користуватися. Довжина цього шлангу десять метрів. Як і шнур, так і шланг намотуються і зручно можна перевозити. Також осушувач має дренажну помпу, яка відкачує е, цю вологу, і вона, ця вода йде не самотьоком вниз, а можна і пускати шланг, скажімо, через вікно або через якусь е, перешкоду. Він легко може подавати воду нагору. Це все робиться абсолютно автоматично. Єдине, що я пізніше покажу на панелі управління, є кнопка е, включення, примусове включення цієї помпи на випадок, якщо ви хочете перемістити, перевести осушувач. Вона відкачується, це залишкова вода, яка ще пізніше, можливо, скапала з радіатора. Ви її відкачали і можна перевозити, у вас просто не буде слідів на підлозі. Великі та зручні коліщата, вони є прогумовані і вони будуть тихо їхати по підлозі і не гриміти, і легко це взагалі брати осушувач за рукоятку і переміщати. Це все відбувається абсолютно легко, без додаткових зусиль. На передній частині є багаторазовий фільтр, який час від часу періодично варто чистити. Він легко знімається. Тут достатньо руками просто відкрутити один болт, і ось фільтр знімається. За фільтром є радіатор, саме на ньому збирається конденсат або наморожується вода. Тут також є датчик температури і вологості, який визначає, яка є температура у нашому приміщенні. Багаторазовий фільтр закріплений спеціальними кріпленнями. Періодично, приблизно раз в місяць, його варто відкручувати і промивати під проточною водою. Це робиться для того, щоб і осушувач збирав продуктивність, і щоб його термін експлуатації був максимально довгий. Керування в даному осушувачі достатньо просте, але я покажу зараз повністю, як ним управляти. Ми підключили осушувач до мережі, тепер переведемо його в режим очікування кнопкою On-Off. Мерехтить індикація Current, бачимо, що вологість у нас в приміщенні зараз шістдесят три відсотки. Тепер ми можемо кнопкою меню задати бажану вологість, наприклад, тридцять п'ять відсотків. Можемо запустити таймер, через скільки часу він включиться, наприклад, через сорок хвилин. Можемо побачити, скільки загалом він годин відпрацював, тобто його мотогодини. Зараз показується нуль. Job – це показується час, скільки він відпрацював від останнього запуску. Тобто ви його запустили, він пропрацював п'ятнадцять хвилин, і тут буде відображатися така індикація. Е, також можна дивитися, скільки є температури зараз в Фаренгейтах, в Цельсіях, але потрібно для цього вже повністю запустити сам осушувач. Для цього ми натискаємо кнопку Start-Stop. Включився вентилятор, і індикація засвітилась. Ось тут така індикація Delay. Це затримка по включенню. Кожен осушувач має свою певну затримку, це е, захист самого компресора.
який не можна зразу, виключивши, включити. Ну, але він завжди спрацьовує, відповідно, через хвилину-дві осушувач запуститься і почне працювати. Доки світиться ця індикація Delay, то він не працює. Зараз вона зникла, і я чую, що компресор вже запустився. Так само ми можемо перейти в налаштування. Коли є дві риски, то це постійний режим роботи. Таймер. Це тепер вже буде таймер працювати на виключення. Total, скільки часу відпрацював всього осушувач, час роботи осушувача після останнього включення. Температура тепер відображається в Цельсіях і Фаренгейтах. Ну, в Фаренгейтах нам не треба, а в Цельсіях дуже корисно. Після того, як ми запустили, ми не можемо відрегулювати вологість. Відповідно, нам потрібно спочатку нажати Стоп, відрегулювати потрібну вологість і вже тоді е, знову його запустити кнопочкою Start-Stop. Є кнопочка примусова, яка включає сам е, компресор е, не осушувач, а компресор відводу води, який розташований на задній частині. І е, якщо вам потрібно перемістити осушувач, то варто натиснути кнопку, щоб примусово цей компресор відкачав залишкову воду. Краплинка відображається, це означає, що йде зараз процес осушення. Ми натискаємо кнопку Стоп. Зараз працює ще компресор, який відкачує воду. І ми знову можемо задати бажану нами вологість. Це всі налаштування. Сьогодні ми розглядали промисловий осушувач повітря від компанії Suntec. Є модель на шістдесят п'ять літрів і є модель на сто літрів. Дані осушувачі мають свої переваги. Це пластик якісний, промисловий пластик, він достатньо надійний, він не крихкий і він не буде тріскати, якщо його вдарити. Технологія зворотнього клапану дозволяє йому працювати в приміщенні з температурою від одного до тридцяти восьми градусів. Достатньо великі коліщата, достатньо великий кабель живлення на сім з половиною метрів і на десять метрів шланг, який зручно кріпиться на фітінгах і можна його пускати трошки вище рівня осушувача, так як є всередині вмонтований компресор, який відкачує дренажну воду. Дякую за те, що дивитесь наші відео. Якщо у вас виникають додаткові питання, ви можете звернутися за телефонами на сайті або замовити дзвінок. Ми з радістю вас проконсультуємо і надамо повну вичерпну інформацію, і у вас не буде більше запитань.